Війна – це велике лихо, яке руйнує не тільки життя, але і відносини між батьками і дітьми. В цей важкий час ми зобов'язані виховати емоційно здорових дітей для нашого майбутнього.
Ми мали таку прекрасну нагоду провести чудовий семінар, тренінг про терапію, основану на взаємовідносинах довіри. Особливо зараз, коли кожна дитина переживає або кожна родина переживає травматичний стрес. І терапія, основана на взаємовідносинах довіри, це такий комплексний підхід, як будувати стосунки, як підтримувати дитину, як правильно звершувати корекцію. Тому дякую за 3 чудових дня.
По-перше, що сподобалося, що фахівець, яка розповідала і презентувала цей тренінг, вона має досвід і вона дійсно гарно володіє інформацією, якою ділилася. По-друге, мені сподобалося, що багато коротких, простих рекомендацій ми отримали, які легко застосовувати. І третє – це мета впроваджувати або отримувати, працювати над гарною поведінкою дитини не насильницькими ігровими засобами. І це класно, будемо намагатися так робити.
Багато почула відповідей для себе, особисто прийняла рішення і багато отримала інструментів, які буду намагатись приміняти в роботі з дітьми, з якими ми працюємо на центрі. Дуже дякуємо вам.
Так очень классный тренинг, он очень понравился, он не просто теоретический, это именно действительно те знания, которые можно использовать, которые работают. Работают, в принципе, я лично попробовал уже на второй день, и действительно оно работает. Я советую это посетить всем, кто не был.
Я дуже вдячна за цей тренінг, дуже корисний для впродовж спілкування і практичних занять з дітьми, які посещають наш днівний центр. Дуже багато практичних завдань було, які корисні будуть для дальнішого спілкування з дітьми, які отримали травму.
Тренінг заохочує будувати близькі відносини з дітьми, і мені дуже подобається і надихає мене не просто наказувати або вчити своїх дітей, а виховувати їх через відносини, через те, щоб приділяти багато часу дитині і багато своєї уваги та любові до неї.
І я хотів би коротко розповісти вам про той інструмент, який сьогодні був запрезентований. Я як представник організації «Нові Україна», організація, яка займається вже більше 20 років дитячою травмою в тих містах, в тих країнах, де є військові конфлікти, які затягнулися. І один з цих інструментів – це Shelter Kids або антистресовий рюкзак. Це той інструмент, який допомагає і дорослим, і дітям в регуляції їх психоемоційного стану. Ми використовуємо його в роботі з дітками під час повітряних тривог, в школах, в недільних школах, в різних соціальних закладах. То, якщо коротко, це набір іграшок, який допомагає відрегулювати психоемоційний стан у дітей від стану подавленості до нормального і від гіперактивності до нормального стану дитини.
Мотивую всіх батьків приходити до свідомого батьківства, щоб мати найкращий вплив на своїх дітей, знижувати цей травматичний стрес і, знаєте, отримувати задоволення від стосунків, близьких стосунків зі своїми дітьми. Дякую.